Сьогодні у Полтаві біля Свято-Успенського кафедрального собору попрощалися з полеглим воїном. сорокаоднорічний солдат Степан Степаненко загинув третього серпня біля населеного пункту Новоселівське Луганської області внаслідок ворожого мінометного обстрілу позицій підрозділу. Був призваний на військову службу по мобілізації дванадцятого січня цього року. Служив навідником другого кулеметного взводу другого механізованого батальйону тридцять другої окремої механізованої бригади військової частини А сорок сім вісімдесят чотири. Степан Степаненко родом із села Біляївка, що на Одещині, проживав на Полтавщині, а саме у селі Стасі Диканської громади, де його і поховали. У героя залишилася мати, дружина, син, рідні та близькі. Вічна слава героям!
п'ятсот тридцять четвертий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії, коли злочинні рашистські війська, увірвавшись на мирну українську землю, почали безжалісно нищити все на своєму шляху. Сьогодні, одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, ми прощаємося із полеглим героєм, який віддав своє життя за свободу та незалежність України, захищаючи нашу державу від російського агресора. Ми прощаємося із солдатом Степаненком Степаном Степановичем.